Про пані Сюди і пані Туди. Жили колись по сусідству дві панянки, і звали їх так: пані Туди і пані Сюди. "Доброго ранку, пані Туди", сказала якось уранці пані Сюди. "Доброго ранку, пані Сюди", відповіла їй пані Туди. "Який чудовий день, чи не так?" "Справді", погодилася пані Сюди. "Що ви збираєтесь сьогодні робити, пані Туди?" "Я думала навідатися до своєї подруги, пані Вгору, люба пані Сюди." "Чудова ідея. А я думала провідати свою подругу пані Вниз, пані Туди." "Це прекрасно. Зустрінемося всі гуртом у парку і погойдаємось на гойдалці." "Гаразд, пані Туди, зустрічаємось рівно о третій." Тож о третій всі чотири дами зустрілися в парку. "Ходімо, пограємося на дитячому майданчику", весело запропонувала пані Вгору. "Ходімо, ходімо", підхопили інші. На дитячому майданчику пані Вгору і пані Вниз стали гойдатися і підлітати то вгору, то вниз, а пані Сюди й Туди літали сюди і туди. Ой, яка ж це була розвага! "Як люблю літати на гойдалці туди й сюди. А ви, пані Туди?" запитала пані Сюди. "Я теж, пані Сюди", відповіла пані Туди. "Я люблю підлітати", сказала пані Вгору. "А я злітати", сказала пані Вниз і зіскочила з гойдалки. Бідолашна пані Вгору полетіла вниз, але, на щастя, не забилася, і вони знову стали гратися. Саме тоді ішов тудою пан Непоспіх, парковий наглядач. "Тут дозволяється гратися тільки дітям, а вам ні." Від несподіванки пані Вниз зіскочила з гойдалки, і пані Вгору знову впала. Пані Сюди побігла туди, а пані Туди побігла сюди, бо за нею гнався пан Непоспіх. Та хоч пан Непоспіх поспішав, він не міг піймати пані Туди, бо вона бігла сюди, а він сподівався, що вона бігтиме зовсім не туди.
Чотири пані зустрілися в іншому куточку парку біля басейну. Від швидкого бігу вони захекалися, але ярже всі четверо сміялися. Після цього вони вчотирьох пішли до маленького затишного кафе і досхочу напилися чаю з перцем. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.